щастя і радість душам даєш, серед темряви шлях прокладаєш і в дім Отця до неба ведеш. Господи Боже наш всемогутній, Духом Святим повіти на нас, Ти знаєш все, Ти всюди присутній, благослови всіх нас у цей час. Духом Святим, як світлом небесним, шлях на Голгофу нам освітив, там ти наш спасе, подвигом хресним, двері спасіння грішним відкрив. Господи Боже наш всемогутній, Духом Святим повіти на нас, Ти знаєш все, Ти всюди присутній, благослови всіх нас у цей час.
Слава Богу.
Крий мене своїм крилом, збережи присутності своїй. Крий мене своїм крилом, збережи в присутності своїй, хай бушує шторм і сильний грім, ти підіймеш мене над світом цим, Отче мій, ти цар по всій землі, я не боюсь, бо поруч ти, я не боюсь, бо поруч ти. Знайду спокій в тобі, Христос, вірю я, що ти всесильний Бог, знайду спокій в тобі, Христос, вірю я, що ти всесильний Бог, хай бушує шторм і сильний грім, ти підіймеш мене над світом цим, Отче мій, ти цар по всій землі, я не боюсь, бо поруч ти, хай бушує шторм і сильний грім, ти підіймеш мене над світом цим, Отче мій, ти цар по всій землі, я не боюсь, бо поруч ти, я не боюсь, бо поруч ти.
Слава Богу.
Слава Господу, сідайте, будь ласка. Вислухаємо вірш. Будь ласка, сестра.
Нам Христос приніс вічне спасіння від прокляття і наших гріхів. Він духовне нам дав воскресіння в наше серце, Він дав новий спів. Нам Христос об'явив Отця Бога і Його віковічну любов і проклав нам до щастя дорогу через муки голгофські і кров. Нам Христос в світ приніс Божу віру, що з упадку спасає людей і розгонить усяку зневіру, гіркі сльози втирає з очей. Нам Христос приніс славну надію, що окрилює наше життя, щодня душу теплом неба гріє і несе у небесне буття. Нам Христос приніс царство любові, справжню радість, глибокий спокій, до високого духа обнови прояснив вічність славних надій. Нам Христос відкрив шлях всім до раю, щоб всі люди до неба йшли. І сьогодні Він кличе, благає, щоб життя вічне з Богом знайшли. Нам Христос приніс добру новину, Слово Боже для світу бринить через віру. Воно має силу, грішний світ нам цілком обновить. Слава Господу!
Давайте будемо продовжувати славити нашого Бога. Встанемо, якщо будуть слова, співайте з нами. Слова будуть? Нема? Трішки технічні незручності у зв'язку з перебоєм світла. Не буде слів? Будемо співати пісню «Вся, вся земля хвалу співа». Можливо, знаєте.
Вся земля хвалу співа, лиш тобі, чудовий Бог, і у всесвіті нема, хто б зрівняти з Богом міг. Ти наймогутніший з усіх на світі, нема подібного тобі. Ти є наш Бог, царюєш ти повіки, прославимо тебе в хвалі, небеса тебе хвалять, святий, святий, вся земля тобі співа, достойний ти, все творіння віддає тобі хвалу, Господь, благословен наш Бог, Творець всього. З твоїх уст, немов ріка, завжди тече жива вода. Для усіх людей землі незмінна є любов твоя. Своїм теплом Господь наповни землю, хай світло лється на людей. Народи всі впадуть перед тобою і вознесуть тобі хвалу. Небеса тебе хвалять, святий, святий, вся земля тобі співа, достойний ти, все творіння віддає тобі хвалу, Господь, благословен наш Бог, Творець всього. Небеса тебе хвалять, святий, святий, вся земля тобі співа, достойний ти, Все творіння віддає тобі хвалу, Господь, благословен наш Бог, Творець всього. Благословен наш Бог, Творець всього.
Слава Богу.
Недільна школа, дітки, будь ласка, візьміть курточки з собою. А ми будемо слухати проповідь Євангелія. Я запрошую до слова Ярослава Павловича.
Я вітаю Церкву Христову. Христос народився. Хочу з вами поділитися Словом Божим, яке передо мною, Псалом п'ятдесятий, двадцять третій вірш. Хто жертву подяки приносить, той шанує мене, а хто на дорогу свою уважає, Боже спасіння йому покажу. Прошу сідати. Знаєте, як людина проживає в цьому світі і десь наближається той, вже, скажімо, серйозний вік, часто задумується над прожитим, часто аналізує те чи інше, як він прожив, чого досягнув. Що би він хотів змінити у своєму житті, якби почати спочатку? Чи досягнув певного успіху у своєму житті? Знаєте, починаючи від дитинства, вже батьки прививають дитині якусь річ, яка би могла йому бути в пригоді в майбутньому. Вони стараються його виховати в своєму, в такому правильному дусі, стараються, щоб він здобув певні знання, щоб він міг ними користуватися. Ви знаєте, в свій час, коли згадую я своє минуле, я десь так само тим шляхом ішов, чогось добивався, на чомусь поразку отримував, в чомусь розчарувався. Здавалося, що чомусь щось досягнув, коли його досягнув, воно якось казалося вроді би нічим.
І не було такого задоволення, якоїсь радості в житті, щоб я сказав, о, це якраз для мене. Оцього я сподівався, цього я досягнув. Я пам'ятаю своє вже не юнацьке, а вже чуть-чуть зріле життя, як я старався чимось догодити Богу, щось зробити для Нього. Я розумів, що треба жити у світі, в цьому, вкладаючи і Бога десь, спираючись десь на Нього, щось виконувати для Нього. Але коли я певну ту чи іншу річ е, своїми зусиллями зробив, придбав, я не бачив далі задоволення, я не відчував того і радості в серці, яка би, на яку я сподівався. Да, десь, можливо, були від когось тамка похвала така, о, молодець, ти щось тамка зробив і так далі. Я не буду це перечислювати, звичайно, щоб не спокушати вас цьому. Але задоволення не було. Всередині була якась пустота. І я думав, що ще більше треба робити для Господа, щоб бути успішним, щоб бути вгодним Богові. І ви знаєте, до певного часу, я пам'ятаю одну ще історію, коли зустрівся із віруючою сестрою, і вона казала, приходь на служіння, побачиш, як відбувається, слово почуєш. Ні, я не маю часу, я працюю. Кожен день, без, ну, звичайно, на роботі, як, як, як завжди, а по суботам, неділям в мене інша була робота. Я і там працював. Я кажу, в мене немає часу на то. Ну нічого, як буде час, каже, приходь. І я знав, що щось в моєму житті не так. І я старався вмістити десь Бога в своє життя, і, і воно десь в якійсь мірі навіть получалося. Я пам'ятаю одного разу, коли в одному селі ми весілля там е, грали з групою музикантів, і всі ранком, як, як зазвичай, який там ранок, то вже було майже сонце зійшло, е, віддихали всі, а я подивився на годинник, думаю, от варто би сходити у церкву. Е, Правильна дія, ну як, неділя, піти. Звичайно, нікого я не запрошував, це була би марна втрата часу когось спонукати йти. Я сам пішов. І діло в тому, що мотиви були в мене зовсім інші. Я йшов туди, тому що там в мене був кум-священник. Я хотів, щоб він мене побачив і сказав: вау, молодець, ти, ти з весілля прийшов до церкви. Десь в думці я відкидав це. Звичайно, що це не для хвали, не, не для особистості, а це для Бога. Але воно ніяк не получалося. Що Бог очікує від мого життя в цьому світі? І кого Він шукає? Ми можемо кожен собі задати це запитання. Звичайно, якщо воно у вас є відповідь на нього, то, можливо, ця слово, ця проповідь, вона буде лише підтвердженням вашого життя, вашого е, спілкування з Богом. Можливо, Він очікує християн з певною освітою, а можливо, Він успішних пасторів е, шукає Господь, популярних письменників і так далі. Можна перечислювати без кінця і краю досягнень, успіхів людини в цьому світі. Але, звичайно, що ні. Це добре, коли людина трудиться і досягає певних е, цілей, певних висот, але це не є першим в його списку. Я хочу вашу увагу загострити на одній важливій темі. Ті слова, які я зараз скажу, я хочу, щоб ви, вони закоренилися в вашому серці. Він шукає поклонників. Чоловіків і жінок, які його знають. Я знаю, що багато із нас тут сидячих, вони стараються щось робити для Бога. Якусь працю виконати, якусь, якісь зусилля прикладати. І це прекрасно. Ви знаєте, і я, навіть готуючись до сьогоднішньої проповіді, я себе піймав на цікавій думці. Я вишукував місця з Писання, думки, які приходили на е, серце за певний вже прожитий, скажімо, час. Я хотів їх вам сказати, щоб сподобатися вам. Щоб ви сказали: ох, молодець який. Але Дух докорив мені.
Ти служиш не для людей, ти служиш для Господа. Поклоняйся Господу. І крапка. Знаєте, здається, так просто. Поклоняйся Господу. Але за цим стоїть певні зусилля. За цим стоїть певна праця. Це не просто так. Ми читаємо у Даниїла одинадцятий розділ, тридцять другий вірш. Шкода, що сьогодні нас підводить трошки техніка, але це не має значення, він короткий, ви запам'ятаєте, а можливо, ви його знаєте навіть на пам'ять. Друга частина, я хочу його зачитати, Даниїла одинадцять тридцять два. А народ, що знає свого Бога, зміцніє та й діятиме. От де заховується секрет цього успіху.